Вітаю, пані та панове. Що ж, як то кажуть, наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Знову про мобілізацію. Як би мені вже не набридла ця тема, але доводиться до неї повертатися вже по бізна якому колу. На цей раз з приводу того, що на фоні оприлюдненого днями законопроекту нового про мобілізацію багато людей трапляються мені на очі, які, маючи певне відношення до військових сил, роблять багато дуже дивних, скажімо так, заяв, і які асоціюються через їх особистість зі Збройними силами. Тому хочу внести сюди і свій вклад, так би мовити, щоб картина не була односторонньою. Давайте спершу послухаємо, що нам має сказати командир 118-ї бригади Стуженко.
Ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так, іначе ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових ще щось робити. Я чоловік, але буду ходити в юбці. Для них ми ніхто. Впадемо ми, всіх оцих диванних зберуть в одну кучу, одягнуть в їхню зелену вонючу форму, дадуть прості автомати, вони пойдуть на Польщу. Тільки за ними, за спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм в спину, щоб вони йшли.
Да? Какая разница?
Ну що, послухали ми цього воїна, великого полководця. Ну, мало того, що він одним таким помахом свого язика зразу записав в носії спідниць і людей, які нам дронів збирають, і людей, які нам волонтерикою займаються, і людей, які на заводах штампують для військово-промислового комплексу снаряди в тому числі, і людей, які щось там шиють, готують і так далі. Пан Стуженко, видно, що у нього все є, він на цих людей не покладається, тому він так, мабуть, такі заяви і може робити. А по-друге, виникає цікаве зустрічне питання, а коли пан Стуженко крайній раз був в окопах? Враховуючи, що в 2022 році він був на посаді уже командира бригади, то я ризикну припустити, що почав 2014 рік він щонайменше на посаді ротного, скоріш за все, і вище.
На жаль, не мав часу зануритися глибоко в його біографію, але, в принципі, от не знаю, наскільки можна достовірним джерелом вважати Мосійчука, але багато коментарів підтверджують, скажімо, моє припущення.
Доброго дня. Ви запитували, хто такий Анатолій Стуженко? Це військовий злочинець. Всі знають, як на початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році він кинув на Попасну необстріляних хлопців. Результат – вбиті та безвісти зниклих тьма. Тоді його вимагали відсторонити, але не змогли. В 2022-му, це новий лист, він погнав ТРО під Попасну проти вагнерівців. Люди сходили, побачили, що вони не підготовлені, гинуть, попадають в полон, зникають безслідно. Тому кажуть, ми не можемо воювати з автоматами проти танків, авіації, мінометів. Він каже, все одно йдіть. Втрати тоді були великі. Сам він сидів в тилу, розказував про юбки і в кого пизда в штанях. Також може не йти. Втрати в Золотоніському баті цієї ж бригади просто катастрофа, бо слали як баранів на забій. Сам був в тилу, всіх агітував на смерть. Всі кажуть, приїхали воювати, а не вмирати. Дайте все необхідне і ми підемо. Багато людей заарештували. Деяких посадили, щоб другим було неповадно задавати питання. Але всі бояться, бо він може за це відправити просто в пекло.
То от, якщо ми бачимо в кадрі, що сам полковник Стуженко сидить не в спідниці чомусь, то значить він був в окопах, воював, боровся на вістрі битви, показуючи приклад своїм підлеглим, своїм побратимам. І значить він має право, відчуває в собі такі заяви робити. А якщо він, власне, не побувавши в бою, робить безпосередньо такі от заяви незламні, рішучі, то він може статися так, що і самому полковнику Стуженко доведеться спідницю вдягнути. Бажання прострілювати коліна усім, хто там якось висловлює якесь невдоволення, ну це навіть коментувати, я думаю, не варто, це абсолютний абсурд. Переходимо до другого героя нашої сьогоднішньої передачі. Це такий собі Євген Дикий. І Євген Дикий настільки дикий, що він робить отакі от цікаві заяви.
Справа в тому, що ухилянт, який роками не виходить з квартири, щоб, не дай же ж Боже, йому не вручили повістку, йому дружина носить їжу. Або ухилянт, якого в багажнику дружина возить через блокпости, це одна історія. Це, як там в русского класика, тварь дрожаща.
А от коли якраз оця тварь дрожаща по цьому ж класику починає вважати, що вона право имеет, і коли вони починають збиратися і кучкуватися, а оце вже...
І вести за собою, ніби як, ну, тобто, принаймні, вони цього прагнуть.
Ні, вони не ведуть за собою, не плутаємо, їх ведуть за собою. От самі лідери – це абсолютно не те саме, що ті ухилянти, які вони довкола себе збирають. От лідери – це саме професійні фактично провокатори, переважно з багаторічною історією. Так от, оці професійні провокатори, вони зараз збирають отаких от саме переляканих, але оці перелякані ухилянти, коли вони збираються вже в зграйку, то це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони коли в зграйці, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по 80, то отоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. В нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості.
То ти маєш на увазі, зокрема, ветеранів, які...
І повір, ми їх зачистимо так, що просто місця не лишиться. Але проблема в тому, що це вже буде зовсім за межами правового поля.
Євген Дикий, він був військовим, він є ветераном, він демобілізувався у 2015 році, припущу, через те, що перестав влізати в окоп. І він от пропонує, вбачає таку велику загрозу в тому, що військовозобов'язані, які невдоволені мобілізаційними процесами, вони гуртуються і можуть якось цим процесам завадити, і в якості упередження він пропонує їх ловити незаконними методами і превентивно такими радикальними заходами з ними розправлятися. Як то кажуть,
В туалете поймаем и в сортире их замочим.
от, власне, по дуже ефективній методології от цього самого персонажа з вставки попередньої. По-друге, знову ж таки виникає зустрічне питання до дикого пана. Якщо він відчуває в собі таку потужність і силу воювати з ухилянтами, і настільки він занепокоєний спустошенням рядів нашого особового складу, то чому настільки занепокоєний, що готовий аж от до фізичного насильства вдаватися? То чому б пану Євгену не заповнити проріхи в нашому особовому складі своїм потужним тілом? Це було б дуже ефективно, подало б прекрасний приклад молоді, тим же ухилянтам. Вони побачили, що людина своїм прикладом показує їм, як треба захищати батьківщину. Такий потужний чоловік, йому кулемета навісити, буде навчати молодь з досвідом, тим паче, от дуже потрібен. Чекаємо в рядах. Ухилянти, я думаю, і без Євгена Дикого якось впораються з ними. Поліцейські у нас достатньо, поліцейських, якщо там станеться якийсь бунт, Я думаю, що все буде добре. По-друге, по-третє, вже питання, якщо народ настільки невдоволений діями влади, що починає збиратися, консолідуватися в якісь угрупування і починає навіть вбачати ворога в армії своїй, то, можливо, якось оця держава і збройні структури щось не так роблять, якщо їх народ починає їх ворогом сприймати. І якщо збройні структури, військова спільнота вже вбачає загрозу від свого народу. Мені здається, це десь ознака того, що ми кудись не тим шляхом пішли. І потрібно не вводити більш жорсткі репресії, а провести якусь саморефлексію і зрозуміти свої помилки. Багато людей говорять різні дурниці. Чому я, власне, вирішив записати це відео? Тому що подібні тези, вони є дуже небезпечними, тому що вони ведуть буквально до громадянської війни без перебільшення. Це вносить додатковий розкол у суспільство, отакі, скажімо, зневажливе ставлення до народу з боку військових, з боку деяких військових, одиниць цих військових медійних. Вони створюють у народу враження, що воїни ставляться до них до лайна, що вони їх за людей не вважають, і, відповідно, у народу цивільного таке саме йде відраза у відповідь. У відповідь, зустрічаючись з такою відразою, вже звичайні військові також починають проявляти якусь агресію. І це нарощується як сніжний ком, який в результаті приводить до величезного розколу в суспільстві, який, врешті-решт, реально може призвести до дійсної громадянської війни. Чому ж ці люди, наділені, скажімо, такою певною медійністю, дозволяють собі робити такі заяви? Є три категорії людей, грубо поділивши їх, можна поділити їх на три категорії, які такі заяви роблять. Це ворожа агентура, раз, це Наполеони, два, і поплавлені, три. З ворожою агентурою все зрозуміло, вони завжди були, вони завжди існували, це карикатурні такі націоналісти, от яких от саме в такому форматі, як їх малював Путін, отакі от, типу, фашики, поїхавші там всіх заградотряди, всіх в табори, всіх там ще кудись. Ну, в такому смішному саме форматі. На жаль, от ці люди, що бажають там знищувати ухилянтів, стріляти в коліна, от вони з собою пред'являють такі саме карикатурні образи, підтверджуючи, власне, пропаганду наративів росіян. І не сильно б нас хвилювали їх наративи, але це саме дискредитує наші Збройні сили в очах не якоїсь там уявної світової спільноти чи там російських громадян, а в очах громадян наших. А це вже проблема.
Друга категорія – це от Наполеони, це люди з якоюсь вадою душевною, з якоюсь заниженою самооцінкою, або завищеною. Загалом, ну, от, морально люди вразливі, які намагаються таким чином самоствердитися. Вони з себе малюють таких от великих героїв, а всіх інших опускають там на рівень цих щурів, пацюків, боягузів, жінкоподібних і так далі. Але, скажімо, робити з себе великого незламного патріота вони набагато зручніше їм в телестудіях або в високих кабінетах там рівня бригади, батальйону і вище. А чомусь от в окопах якось так не виходить у них. Ну, це люди душевно не зовсім повноцінні. Ці перші дві категорії, що з ними робити, зрозуміло, і я думаю, що не потрібно мати дуже багато якоїсь проникливості, щоб зрозуміти, до якої категорії відносяться там наведені раніше приклади. З цими двома категоріями це просто свідома агентура і шкідливі ідіоти, корисні ідіоти для ворога. З ними зрозуміло, що треба робити, просто знімати військову форму і викидати на мороз, щоб вони не дискредитували своєю присутністю військові сили і військову спільноту. По-друге, але є третя категорія. Вона не так сильно представлена в медіа, тому що зазвичай це, ну, рядові солдати сержантського складу, які дійсно пройшли певні стресові ситуації, певні військові дії, і їх, що називається, поплавило. Не витримала психіка у людини. І у багатьох це виливається в те, що вони починають шукати винних. Чому так сталося? От чому зі мною таке погане сталося, а з ними не сталося? І от у них з'являється така заздрість, така психологія ображеної людини. Можливо, хтось зараз мене почне матюкати, але це позиція, на якій я стою, про яку я дискутував зі своїми побратимами. Позиція «чому я, а не вони» – це позиція ображеної людини. Це може бути неприємно, але чути, але це так. Ми прийшли захищати свою країну, ми прийшли захищати з власної волі, принаймні перша хвиля. Ми воюємо не за них, ми воюємо за себе, ми воюємо за свої родини, за свій добробут, за своє бачення майбутнього. Чому вони не воюють за наше бачення майбутнього? Ну, це не зовсім логічне питання. Їх, значить, не дуже хвилює, що до них прийде російський світ з усіма його прекрасними елементами, і в результаті їх...
Ну, вы понимаете, что я имею в виду.
Вони готові ризикнути цим, вони готові, скажімо, прийняти таку реальність, вони будуть чи тікати потім за кордон, чи десь прогинатися під нову владу, якщо ми не встоїмо. Це їх ризик, це їх право. Ну, не треба до них чіплятися.
Ніхто не зобов'язаний воювати за когось іншого. Так само, як ми не зобов'язані воювати за них, вони не зобов'язані воювати за нас. Не хочуть – не треба. І нема тут ніякої несправедливості, тому що військовий, він отримує більше, ніж цивільний. Можливо, хтось буде сперечатися, що це не настільки недостатньо достойна компенсація, але я, звісно, теж не відмовився від того, щоб отримувати ще більше, але на даний момент я отримую непогано достатньо високу зарплатню, я отримую пільги, я отримав вже УБД, медальки мені дали вже певну кількість, потім колись покажу. Я отримую повагу громадян. Окрім того, що я захищаю свої ідеали, свою країну, я отримую повагу громадян, я її бачу усюди, я не знаю, чому інші деякі військові її не бачать. Я, подорожуючи всією Україною, за крайні 2 роки бачу ставлення, скажімо, патріотичне і від там продавчинь в магазині, і від водіїв в автобусах, і від поліцейських, і навіть від дещо комічних елементів, скажімо, там якихось алкоголіків на лавочці, які теж вже видно, що він... Але він біжить, каже: «Слава Україні, брате», там кидається брататися. Ну, це смішно і дещо недолуго, але тим не менш, навіть серед таких маргінальних елементів я бачу повагу. Єдиний раз за всі ці майже 2 роки, коли я зустрів проросійську опозицію, це було коли в Харкові якась жіночка почала наїздити на військових, котрі поставили медичний автомобіль військовий в дворі, і вона щось почала їм кричати, що ви там ставите, це ж не можна в жилому кварталі, зараз прилетить. Так просто закінчилася ситуація тим, що військовим довелося інших цивільних заспокоювати, щоб вони ту жіночку на місці не прибили. Тобто, ну, це якісь одиничні випадки, щоб ви розуміли якось там проросійського ставлення, вони потрапляють в новини, тому що вони виключні. Тобто, коли ви бачите в новинах, то тут, то там, там проросійський Петро щось там сказав військовому, там хтось військового не пустив в автобус. Воно потрапляє в новини, тому що це рідкісно. Якби ви бачили це на кожному кроці на вулиці, а в новинах не бачили, це б вже було проблема. А коли вони в новинах з'являються регулярно, ну, це значить, що це рідкість, це щось, про що варто написати. Цивільні всього цього не отримують. Це справедливо. Все, я не бачу, що ще треба від них вимагати. Якщо і до того ж, до тих цивільних, які ще й щось роблять для фронту, збирають якусь волонтерку, роблять якісь технології, якісь там оці наземні дрони розробляються, прекрасна річ взагалі. До речі, яка теж зараз на ентузіастах тримається.
До них абсолютно прекрасне ставлення, до тих ніхто вам не буде казати вдягнути спідниці, це цього, коротше, дурника не слухайте. І не звертайте на таких людей уваги. Ну, з людьми, яких реально поплавало, що з ними робити? Це, ну, психологічна травма, треба постаратися поставитися з розумінням і розуміти, що ця людина, ну, не зі зла, не, може вона реально так не думає, просто у неї травма душевна. Ну, треба якось до цього ставитися все-таки з розумінням. Не зовсім толерувати, але не спускати все з рук, але просто от тримати це в голові, що воно, ну, не просто так у людини. Оті, що по телевізору розповідають, то перші дві категорії, з ними можна і навіть потрібно розмовляти зовсім по-іншому. Те, що раніше було сказано про образи і справедливість, це стосується здебільшого тих, хто в армії добровільно, тих ж, хто в армії не зовсім по своїй волі, і теж для них дійсно може здаватися такою несправедливістю, що їх забрали, а когось не забрали. Але якщо це бажання справедливості, воно спрямовано на, так би мовити, уклоністів, оця агресія, то це все-таки ознаки теж рабського менталітету, тому що, ну, хай це буде не зовсім вигідний такий посил для нашої країни, але якщо вас проти волі кудись запхали, то справедливістю буде направити своє невдоволення на тих, хто вас примушував, а не на тих, хто уник цього примусу. Тобто, знову ж таки, це раб, як то кажуть, він не стільки хоче свободи, він хоче неволі для усіх оточуючих. Ми, хто перші там прийшли, хто добровольці, ми прийшли добровільно, так само, якщо нам набридне, якщо ми передумаємо, ми підемо і нас не зупинять ні закони ніякі, нічого, бо це називається бути вільною людиною, а не йти під штик по першій команді. А те, що стосується цієї теми, в одному з минулих відео про борг громадянина посил був направлений не стільки на пересічних громадян, скільки на владу тримаючих, з тим, що якщо вони не змінять свій підхід, то будуть воювати вони тим, що вони собі в голові не уявляли. А практична цінність їх уяви, як ви розумієте, вона невелика. І, на щастя, цей посил був почутий, принаймні частково, можливо, не саме цього відео, але таких голосів було багато, і вони нарешті досягли тих, хто вирішує питання в нашій країні. І перші зміни позитивні в цій сфері, вони вже з'являються, їх видно, і завдяки цьому можна це відео закінчити на традиційно такій позитивній ноті для відео, пов'язаних з мобілізацією. У нас людей дійсно не вистачає, потрібні нові люди, Потрібно замінити старих людей коли-небудь. І якщо ви відчуваєте в собі таке моральне змогу, психологічну, фізичну спроможність, ідіть добровільно мобілізуйтеся в лави нашої армії і будемо разом захищати країну. І нарешті є відповідь на питання, яке задавалося неодноразово, куди ж, в які хороші частини можна мобілізуватися. Нарешті з'явилася можливість мобілізуватися в частину, в якій я проходжу службу з самого початку повномасштабного вторгнення. Це 130-й батальйон територіальної оборони міста Києва. Перший і, здається, на даний момент єдиний з батальйонів ТРО, який отримав власний бойовий стяг. Елітний, можна сказати, батальйон. Одразу зауважу для усіх потенційних рекрутів, що це неможливість відсидітися в тилу. Батальйон бойовий, наш шлях складався з Києва, Ірпіня, Харківщини, Дементіївки, Прудянки, Білогорівки, Бахмута, Іванівського, Куп'янськ, ліси біля Куп'янська. Ну, я гадаю, в майбутньому ще буде багато цікавих локацій, тому тримайте це на увазі, якщо будете подавати заявки. Золоті гори обіцяти не буду, нема в світі нічого ідеального, всюди є свої нюанси і свої проблеми, але 130-й батальйон – це підрозділ, який я готовий рекомендувати своїм іменем. Це підрозділ, в якому я служу з самого початку вторгнення повномасштабного, майже 2 роки. І ну, мені тут, в принципі, все влаштовує настільки, що я досі звідси нікуди не подівся. Забезпечення на рівні, командування на рівні. Більшість командирів наших пройшли свій шлях від рядових солдатів, командири взводів прийшли здебільшого рядовими, командир роти моєї так само прийшов 2 роки тому рядовим солдатом і за цей час дослужився до ротного. Колектив дружній, злагоджений, досвідчений. Наприклад, коли мене було поранено, якраз саме ротний мій уже на посаді ротного мене витягував безпосередньо з червоної зони, з-під вогню. Ну, не він один, але він в числі інших. Тобто це для розуміння атмосфери в підрозділі. Тож, якщо ви бажаєте захищати країну, але не хочете потрапити випадково у яку-небудь бригаду, на чолі якої стоїть любитель постріляти в коліна, то краще приходьте зараз самостійно і мобілізуйтеся, наприклад, в наш батальйон. Тут ви зможете воювати ефективно, воювати з розумом і настільки безпечно, наскільки це дозволяє сучасне ведення війни. Якщо відповідні вакансії вже будуть опубліковані на момент викладання цього відео, я їх додам, посилання на них в опис і в перший коментар. Якщо ні, звертайтеся напряму по нашим контактам Білої Варти, я вас зорієнтую по тому, як мобілізуватися саме в наш батальйон, як робиться ця процедура. Тож чекаємо всіх бажаючих в наших лавах. Слава Україні!